Дивіться, якщо ми говоримо про ухилення від мобілізації і, наприклад, неоновлення даних, нез'явлення за повістками, то в нас є відповідальність у формі обмеження права користуванням транспортним засобом. І це наразі дуже часто плутають з конфіскацією. Тобто, якщо людина притягується до адміністративної відповідальності, людину не може затримати поліція, людині направляється вимога, вона її не виконує, тоді представники ТЦК та СП можуть звернутися до суду за отриманням судового рішення для обмеження правом керування транспортним засобом. Якщо ми говоримо про конфіскацію, це інше питання. Конфіскація можлива, проте вона має відбуватися у законному порядку, передбаченому, якщо у людини більше одного авто, одного транспортного засобу. Якщо в людини один транспортний засіб, звичайно, він не підлягає конфіскації. І навіть якщо їх два, це не означає автоматично, що завтра у вас конфіскують ваш транспортний засіб. Ні. А проте, ну, така можливість, такий певний ризик, він може бути.